В рамках проекту ми отримували величезну технічну допомогу, яка дала ту саму стійкість нашим підрозділам, впевненість, модерновість і сучасність. В тому числі це були патрульні автівки, авто для мобільних груп «Поліна», пікапи для поліції. Це було різноманітне IT-обладнання і програмне забезпечення, в тому числі засоби індивідуального захисту, які нам дуже допомогли в перші дні і в перші місяці війни. Це було різне захисне спорядження, медичне обладнання тощо. Тобто «ПРАВО-поліція» – це про якісну філософську трансформацію сектору безпеки і оборони, впровадження верховенства права, трансформація наших правоохоронних органів і в той же час зміцнення технологічно, технічно і перехід на нове якісне обладнання.
Це новітні технології, це модернізація обладнання, це нові підходи до роботи поліції, прокурорів і слідчих. Це, ну, і підходи, які базуються на принципах дотримання прав людини і демократизації.